З млинцями, піснями, танцями та традиційним спаленням опудала зими. Лозівський район святкував Масляну три дні – з п'ятниці і до неділі. Аматори районних будинків культури всіляко заохочували жителів сіл та селищ приєднуватись до традиційних веселощів. Перемозька сільська рада одна з перших пригощалась млинцями, пісними стравами, співала пісні та брала участь у конкурсних розвагах. Святкувати селянам допомагали аматори районного будинку культури. Артисти привезли мешканцям сільради півторигодинну святкову програму, після чого спалили опудало зими.
Тож, давайте відзначимо це свято, як ведеться вже у нас на Перемозькій землі.
Ранок суботи, двадцять п'ятого лютого, видався доволі прохолодним, але це не спинило жителів Катеринівки прийти до сільського клубу. Задля комфорту глядачів свято перенесли в приміщення. Саме там на катеринівців чекали пісні, танці, різноманітні конкурси, святкова лотерея та неодмінний атрибут свята – млинці. В Кінному люди виявились сміливіші і від непогоди не ховались. Свято влаштували прямо на вулиці перед будинком культури. Театралізований концерт увібрав у себе народні пісні, вірші та цікавості про старослав'янське свято Колодія. А усі охочі могли позмагатись у силі та вправності, поласувати варениками, якими гостей пригощали юні артисти, та млинцями, що смажилися просто неба.
Варенички кручені, страва незвичайна, для обіду, для вечері і для чарування.
Смирнівський будинок культури зустрічав Масляну, а за нею і весну співом, запальними танцями, пригощаннями глядачів млинцями з сиром, театралізованими гуморесками, а наостанок хороводом навколо спаленого опудала, символа зими. Сумісно аматори районного будинку культури та фольклорний колектив «Рідний край» вітали населення села Михайлівка. Крім народних українських пісень, нечисельних глядачів розважали конкурсами. Безпосередньо у прощену неділю громада Краснопавлівської селищної ради святкувала Масляну та просила вибачень біля будинку культури Дніпро. Вибачилась перед людьми і селищний голова Надія Сухих, щоб до наступної неділі прощення населення не таїло образ. Жителям селища пощастило, бо погода настрою не псувала. Сонце яскраво світило та ледь зігрівало, що вказувало на перші прояви приходу весни.